Із проявами весни до Івано-Франківська завітала художниця-ілюстраторка Марися Руцька. За три роки вона встигла створити візуальний супровід до 14 книг. Це сучасні видання як для дорослих, так і для дітей. Раз ще два на рік презентує також наслідки не письменницьких, а її власних ідей та натхнення. Такі виставки вже відбулися у Львові і Харкові та, звісно, в її рідному Києві. В експозиції, яку привезла на Прикарпаття, мисткиня представила близько півсотні найновіших живописно графічних доробків. Умовно поділяє їх на дві групи. Перша це вибірка із відомої серії про українську революцію. У кожної з цих робіт своя доля. Робота з козаком Михайлом Гаврилюком. Вона дуже сильно розійшлася по інтернету, розійшлася вже і без мого відомо в багатьох речах, але в неї почалося так молоде своє життя. А роботи, пов'язані з квітами-революціями, це буки, квіти для Беркута. Це коктейль Молотова, власне, який з'явився найперший. Сама ідея роботи мені приснилася насправді. у вісні мисткині такі композиції були витинанками, але реалізувати їх Х вирішила у техніці лінориту, що дало можливість розмножити і розповсюдити графічні коктейлі Молотова поміж усіх бажаючих. А от берегиня в майбутньому постане на обкладинці однієї з книг. Друга частина виставки Марисі Руцької пов'язана безпосередньо з її назвою. Після особливо важкої зими каже художниця, дуже хотіла створити щось оптимістично, позитивне. Саме тому й народилися роботи, присвячені найрізноманітнішим проявам весни, які авторські ілюстрації вони сповнені щирої безпосередності та етноколориту. Переважно це якісь міфологічні мотиви вони близькі, мені з ними цікаво працювати. Це якісь а, персонажі. Наприклад, там є маленький бабаєчки, який вмовляє дерево прокинутися після зимового сну. Це важлива дуже функція маленького бабаєчки. А різ, різні духи, різні такі от персонажі. А, одна з картин присвячена Антоничу, його поезії «Навчіть мене рослини тиші і навчіть мене рослини зросту. Усі свої роботи Марися Руцька підписує власним нікнеймом Смугаста, який трансформувався зі шкільного прізвиська тигра Любов до Барин у мисткині отримує найрізноманітніші прояви, до прикладу, створення видання про птахів українських міст, у якій мріє поєднати стилістику науково-популярної та арт книги. Наразі займається і ще одним проєктом, присвяченим джмелям, яких у нашій країні налічують понад 27 видів.